Мої вітання, з вами Крим Реалії та я, Катерина Некреча. Це передача про те, що відбувається в Криму. Сьогодні у випуску. За що Царьов образився на Януковича? Ексклюзивно з кримської схованки.
Обещали Януковичу до последнего момента, что все будет хорошо.
Хто забудовує лікувальний курорт в Євпаторії?
Замах, конечно, сделать лучше, чем сочинская набережная, которая олимпийская.
Коли з Росії можуть зняти санкції? Хіджаб поза законом. Чому міграційна служба змушує мусульман роздягатись?
Сфотографироваться совершенно нагой.
Крим – схованка для втікачів. Колишній міністр оборони Павло Лебедєв, екс-нардеп від партії регіонів Вадим Колісніченко. Лише кілька людей, які офіційно переховуються у Криму від українських правоохоронців. З нами погодився зустрітися Олег Царьов. Каже, що живе в Криму він по-царськи. Чому він образився на Януковича і хто париться в його лазні? Зараз дізнаєтесь.
Олег Царьов легко погодився поспілкуватися із нами. Мовляв, залюбки спілкується із журналістами і нікому не відмовляє. Він утік до Криму 2014-го, живе в особистому санаторії в Ялті. Колишній український політик запрошує нас до робочого кабінету. У шафі ікони, усюди прапори так званих ЛНР, ДНР і Новоросії.
Мне для жизни не так много надо, особенно, в общем-то, на фоне того, что сейчас происходит и происходило, особенно в первые вот годы после оранжевой, после революции гидности на Донбассе, то я живу просто в королевских условиях.
Звертаємо увагу, на руці елітний годинник швейцарської фірми Уліс Нардан. Каже, що він людина багата, купив їх приблизно за 30 тисяч доларів. В Україні Олег Анатолійович Царьов оголошений у розшук. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Його справою опікується Генеральна прокуратура.
Царьов обвинувачується в тому, що в період квітня-травня 2014 року, бувши народним депутатом України та кандидатом на пост президента України, взяв участь у зборах проросійськи налаштованих громадян України, де публічно закликав їх до активних дій, спрямованих на насильницьку зміну та повалення конституційного ладу, а також до зміни меж території та державного кордону України шляхом визнання самопроголошених Донецької та Луганської народних республік з використанням засобів масової інформації.
А ось і ці заклики, проголошені у травні 2014-го.
Принятие актов о независимости Донецкой и Луганской народных республик. Подписание союзного договора ДНР и ЛНР с вынесением на всенародное обсуждение проекта Конституции Федеративной Республики Новороссия.
Обращение к братскому народу России с просьбой об оказании всемирной помощи от фашистской агрессии.
Цей санаторій у центрі Ялти дістався політику менше ніж за мільйон доларів ще за України. Торік російська влада півострова надала родині Царьових три санаторії під реконструкцію і три в оренду під інвестпроекти. На правах оренди Царьовим дісталася і птахофабрика. Але кримський бізнес у колишнього українського депутата не пішов.
Мой бизнес сейчас в десятки раз меньше, чем тот, который был у меня на Украине. И скорее это все так, маленькая такая игра для того, чтобы чем-то занимать время.
У вас же есть еще инвестиционные проекты, достаточно много.
Они пока заморожены.
Царьов сумує за родинним будинком у передмісті Дніпра. У ньому він не був уже 3 роки. Припускає, що там відбувається щось незаконне.
Сейчас бойцы батальона «Азов» используют для своих мероприятий, таких как баня, женщины и все остальное.
Ми поїхали перевірити, хто розважається в будинку Царьова. На брамі символіка батальйону Айдару, у будинку занедбаний басейн і стелі без світильників. 3 роки тому обласна адміністрація пустила сюди пожити переселенців із Донбасу.
В этом доме сейчас проживает около пяти семей. Люди в основном с Донецкой области. Хороший свежий воздух. Для детей полезно. На данный момент типа санаторий.
У холодну пору тут постійно ніхто не живе. Сергій розповідає, обслуговувати маєток дорого. 9 гектарів території, будинок у 4 поверхи. Царьов вважає свій будинок зразком економії, щоправда, радянської.
Дом, который мы вместе с отцом строили своими руками, он сделан по проекту из журнала «Наука и жизнь». Это был самый дешевый способ получить проект.
У ялтинському кабінеті Царьова багато фотографій з Віктором Януковичем. Каже, поставив їх тут стільки просто для жарту. Із колишнім босом він не спілкується. Царьову не подобається позиція Януковича, відповідача у судовому процесі щодо розстрілу на Майдані.
Будучи свидетелем со стороны Беркута, солдат, милиционеров Беркута, то есть он должен был свидетельствовать в их пользу, заявил о том, что, в общем, их действия там, насилие не всегда были законными и так далее. Это люди защищали страну, делали то, что должен был делать ты, не говоря о том, что защищали его лично.
Беркут особисто Віктора Януковича не захищав, а забезпечував правопорядок, стверджує адвокат екс-президента у справі Євромайдану і запрошує Царьова взяти участь у суді.
Только один политик пришел в суд и под присягой дал показания. Это четвертый президент Украины Виктор Янукович. Больше ни Олег Царев, ни действующее руководство государства не были, присягу не давали и показаний также не давали.
Сергій Льовочкін майже 4 роки очолював адміністрацію Януковича. У січні 14-го стало відомо про його відставку. Причину він так і не пояснив. Через 3 роки після розстрілів говорити про законність дій беркутівців не хоче.
Я вважаю, що дії Беркута в 2014 році мусять оцінювати не політики, мусять оцінювати суд. І конкретний Беркут – це абстрактна назва, конкретні люди. Якщо вони вчиняли злочини, вони мусять відповідати по закону. Але разом з тим я хочу вам нагадати, що загинуло майже 30 бійців цього Беркуту. Треба дати відповідь на того, від чиїх куль вони загинули, на якій підставі.
На думку Царьова, Януковича зрадили західні партнери і політтехнологи Пола Манафорта, того самого, який пізніше очолив передвиборчий штаб Дональда Трампа, а зараз перебуває під слідством у Сполучених Штатах.
Люди, которые контактировали с Манафортом, обещали Януковичу до последнего момента, что все будет хорошо, Америка его не бросит.
Нестор Шуфрич, колишній соратник Царьова, із теплом згадує колегу, передає йому вітання і підтверджує, що Янукович співпрацював із Манафортом і мав американське лоббі.
У него было американское лобби в лице Левочкина, в том числе Манафорт, который был ярым сторонником евроинтеграции. Поэтому предположить, что у него были консультации с Соединенными Штатами, я могу. Манафорт точно работал.
Янукович програв, бо політична гра була не його рівня, каже його колишній віце-прем'єр.
Есть мировые политики. Глава Китая, на тот момент Обама, Меркель, Путин, Олланд. Это гроссмейстеры мирового уровня. А Виктор Федорович умел играть только в шашки и только в Чапаева. И собирался с ними сыграть в игру. Ну вот это вот все таки закончилось.
Царьов каже, що хоч і живе у Криму під російською владою, паспорта із двоглавим орлом немає. Лише український. Мріє, коли повернеться у політику, приїде на батьківщину.
А у меня душа за Украину болит. Мне очень нравится Украина, я считаю это своей родиной. И при малейшей возможности вернусь в Украину.
У Царьова вкрай малі шанси повернутися у велику політику, каже політтехнолог. Його погляди електорат уже не сприймає.
Пока он пребывает в статусе сбитого летчика. То есть политическим трупом его не назовешь. Олег занимает такую достаточно токсичную позицию. Увы, все-таки для него подавляющее большинство хочет видеть Украину все-таки проевропейскую и независимое государство, которое не является сателлитом Российской Федерации.
Колишні однопартійці говорити про утікача Царьова категорично відмовляються.
Цареву? Я вообще не комментирую высказывания и действия людей, которые сбежали из страны. Потому что я считаю, что они сбежали, сделали свой нравственный выбор.
Царьов у Криму відчуває себе гостем, тому нинішніх господарів кримську владу підконтрольну Москві не критикує. Антон Наумлюк, Анжеліка Руденко, Олександра Шевченко, Сергій Царьов для Крим Реалії.
Більше 10 засідань у російських судах Криму відбулося цього тижня. І жодної адвокатської перемоги. На півроку продовжили арешт і етапують до Росії шістьох кримськотатарських активістів з так званої ялтинської справи Хізбут Тахрір. Вперше засідання було відкритим і для родичів.
Видела мужа своего. Выглядит он достаточно хорошо, несмотря на то, что есть проблемы со здоровьем.
До березня залишаться за ґратами ще шестеро кримськотатарських активістів, звинувачених у членстві в організації Хізбут Тахрір, визнаної в Росії екстремістською. Підтримати бахчисарайських бранців прийшли щонайменше 150 людей.
Народ повернулся в сторону тех, кого оклеймили сегодня террористами, экстремистами, вымогателями. И это говорит о том, что народ в это не верит.
До січня лишаються під вартою четверо кримських татар, яких затримали наприкінці листопада. Російська влада звинувачує чоловіків у вимаганні грошей в особливо великому розмірі. Один із затриманих, Асан Чапух, оголосив голодування. Вже у СІЗО у нього стався мікроінсульт. Іншому обвинуваченому Бекіру Дегерменджи стало зле прямо у залі засідань.
Врачи также вместе с ним находились в этой клетке. Все судебное заседание он был в маске, дышал кислородом. Но, к сожалению, суд нас не услышал, не удовлетворив даже в домашнем аресте.
На 2 місяці продовжили арешти і фігурантам так званої справи українських диверсантів Андрію Захтею та Євгену Панову. Матері Євгена дозволили побачення з сином у СІЗО.
Мы даже там, в том злом, таком мрачном, страшном месте, мы даже поулыбались. А люди, которые там рядом общались со своими родственниками, они даже повернулись и посмотрели.
Євпаторія – найкраща дитяча здравниця, а місцеві лимани з лікувальними грязями відомі всій Україні. Місцева влада вирішила скористатися популярним курортом. Знайшли інвестора, який готовий вкласти 100 мільйонів доларів у комплекс біля моря. Обіцяють збудувати набережну не гірше, ніж у Сочі. І найкраще в Криму – туристичний комплекс. Місцеві мешканці категорично проти забудови пляжу, але їх ніхто не питає. У конфлікті розбиралися мої колеги.
Стройка за забором. Они вон уже там вот деревья даже валят. Видно.
Цей паркан для місцевих був як грім серед чистого неба. З'явився він місяць тому неподалік від пляжу селища Заозерне, що поблизу Євпаторії. Хто починає будівництво і що тут планується, місцеві не знали. Жодних громадських слухань не було.
Нас об этом никто не предупреждал, что их стройка будет, никто не предупреждал. И никто не спрашивал у нас. Мы ближайший район, Лимановка, мы здесь живем рядом. И нам не все равно, что будет около нас.
Підготовчі роботи вже розпочалися, хоча фірма-забудовник лише почала оформляти дозвіл на будівництво. Обурені місцеві жителі звернулися до чиновників і з'ясували, що тут, на площі у 22 гектари, планують збудувати новий житловий комплекс під назвою «Аква Євпаторія». Ось проектний план. 13 восьмиповерхівок. Це готелі, медичні заклади, житло та ресторани. І все це збудують навколо лиману з лікувальними грязями.
То это вообще беспредел. Это ж лечебное озеро. Это как это людей лишить этого озера? Это Евпатория решила, народа не спросили поселка. Это, во-первых, должен народ решать, а не они. Они все за деньги продают.
Ці 22 гектари землі ще 10 років тому взяла в оренду фірма «Рів'єра». Власником підприємства був житель Дніпропетровщини. Землю йому відвели під будівництво аквапарку. Але минулого року фірму «Рів'єра» купила севастопольська група компаній «Парангон» разом з орендованою землею. І плани змінилися.
Это обустроенный водоем с зеленой территорией, что в итоге сформирует полноценный парк в поселке Заозерное. Это строительство отеля, планируемая его категория по звездности 4. Строительство медицинского современного комплекса и крытого банного комплекса даст возможность продлить сезон и привлечь туристов в межсезонье.
Група підприємств «Парангон» – відомий севастопольський забудовник, пов'язаний із сім'єю екс-міністра оборони України Павла Лебедєва. Засновники керуючої компанії – це 4 фірми. І всі зареєстровані в офшорних зонах. П'ятий засновник – дружина Лебедєва Людмила.
З компаніями сім'ї Лебедєвих пов'язано чимало скандалів у Криму. Останній у заповідному урочищі Ласпі. Фірма «Агат А», що теж входить в групу «Парангон», мала український дозвіл на будівництво пансіонату. А замість цього звела елітне житло, ось ці дві багатоповерхівки. За даними екологів, тоді вирубали багато червонокнижних дерев на суму 31 мільйон рублів. У «Парангона» є лише план забудови, а дозволу на будівництво біля Заозерного у компанії ще немає. Але покупцям вже активно рекламують квартири у новому комплексі. І обіцяють їм, що першу чергу збудують до кінця 2019 року. Проект забудови узгодила підконтрольна Кремлю Євпаторійська мерія. Забудовника зобов'язали зробити інвестицію, облаштувати набережну вартістю понад 700 мільйонів рублів.
Это доступность пляжа, и то, что пляж мы не трогаем, пляжную полосу. Второе, то, что у нас появляется большая набережная, да, инфраструктура прогулочная, скажем так, да, променадная, с современной инфраструктурой. Замах, конечно, сделать лучше, чем сочинская набережная, которая олимпийская.
Мер міста запевняє, місцевим нема чого хвилюватися. За умовами проекту лиман із цілющими грязями буде відкритий для всіх. У мерії вважають, мали повне право не обговорювати проект з людьми.
Если мы действуем формально, букве закона, то в данном случае нам публичные слушания не нужны. Да, мы не меняли целевое назначение, мы его назначали, наделяли земли свободного назначения, придавали им тот или иной статус.
Ось тільки активісти стверджують, статус землі був таки змінений. На кадастровій мапі тільки у 16-му році з'явилася примітка про те, що ділянка біля лиману призначена під середньоповерхову забудову. А до цього на офіційній мапі Заозерного з 12-го року зазначено, що це ділянки для рекреації, для аквапарку та для об'єктів громадського призначення.
Незаконно. На самом деле, даже Аксенов везде говорил, что если кто-то из муниципальных чиновников переведет землю из рекреации в застройку, я буду наказывать, будет уголовная ответственность, будет сидеть в тюрьме. Я уже был у замов Аксенова, они меня все кивают головой, соглашаются, да, правильно. Ну, что-то пока вот я не вижу результатов вообще никаких.
Гостре питання щодо лиману з цілющими грязями. Забудовник замовив екологічну експертизу приватній фірмі і тепер стверджує, що це водоймище не може навіть називатися ліманом і не має лікувальних властивостей.
По результатам экологических изысканий относительно водоема, расположенного на нашем земельном участке, были сделаны выводы экспертами о том, что данный водоем является природно подтопляемой территорией.
Он не входит в перечень озер, он не является паспортизированным водоемом и тем более не является лечебным лиманом.
Місцевих насторожило те, що цю експертизу проводила фірма з Підмосков'я, а не кримські фахівці. До того ж, за даними російського реєстра, ця фірма взагалі перебуває у стадії ліквідації.
Первое. Где государственная экспертиза предполагаемого проекта застройки? Второе. Где общественные слушания, которые нужно было провести еще в момент выбора земельного участка до его предоставления? Третье. Почему вдруг, судя по словам общественников, вот те грязи, которые использовались много, ну, веков, можно сказать, да, они в лечебных целях людьми использовались, вдруг они оказались вредными?
Люди вважають, що лиман – це частина каскаду місцевих солоних водоймищ, і всі вони створюють цілющий клімат курорту. Залишитися без цього не хочуть.
Я был против этого, это уже не первый раз уже был разговор на это. Я сам себе вот и желудок подлечил, мазал, и ногу я повредил, здесь работал, повредил ногу, я тоже мазал, у меня все рассосалось. Во-первых, здесь купаются, здесь рыбу ловят, здесь ну, собирают полезные травы здесь.
В каждой квартире будет автомобиль. Это сколько автомобилей будет стоять на берегу. Но строить дома на берегу, это, мне кажется, просто преступление.
Місцеві жителі підняли такий гвалт проти забудови, що мерія погодилась провести громадські слухання. Забудовник також пообіцяв віддати проби ґрунту на експертизу сакським фахівцям з питань лікувальних грязей. Але місцеві вже встигли звернутися до своєї землячки, депутата Держдуми Росії Наталії Поклонської, яка виросла у сусідньому селі. Тепер Генеральна прокуратура Росії перевірить, як виділяли землю і як погоджували проект забудови. Олександра Славіна, Антон Наумлюк, Володимир Нестайко для Крим Реалії.
Держсекретар США після зустрічі з російським міністром закордонних справ Лавровим заявив, за яких умов з Росії знімуть санкції.
We will never accept Russia's occupation and attempted annexation of Crimea.
Ми ніколи не визнаємо окупації Росією і спробу окупації Криму. Кримські санкції залишаться чинними, поки Росія не поверне Україні повний контроль над півостровом.
Crimea-related sanctions will remain in place until Russia returns full control of the peninsula to Ukraine.
Змушують фотографуватися голими. Так кримські татари-переселенці називають вимоги оформлення фото для документів в Україні. Чому українські мусульмани повстали проти державних служб і що німецькі мусульманки радять українським депутатам? Дивіться далі.
Суворе дотримання законів чи дискримінація?
Фотографии в платках, они зарубались прямо на корню.
Що обурило кримських татар-переселенців?
Сфотографироваться совершенно нагой.
Чи згодиться Україні досвід Німеччини?
Обличчя людини можна розпізнати по очах.
Село Нова Гребля на Вінниччині. Сюди після анексії переїхали 35 сімей кримських татар. Ленара показує свій святковий хіджаб.
Вот, смотрите, вот это шарф, который я одеваю на вот когда мы куда-то, допустим, выезжаем.
А ось хустки її семирічної донечки.
Вот в таком виде, допустим, да, я собираю свою дочь в школу. Допустим, я подбираю ей цвет.
Влітку четверо дівчат оформлювали свої перші паспорти – сучасні ID-картки. Та у кількох паспортних столах Вінниччини їм заборонили фотографуватися у хіджабах.
Хіджаб в ісламі жіночий одяг, який закриває тіло з голови до ніг. Згідно релігійних приписів, обов'язковий для носіння мусульманськими жінками. Найчастіше термін використовується для визначення традиційної хустки, що повністю закриває волосся, вуха і шию. Обличчя лишається відкритим.
Кримчан новина шокувала. Жінка, яка сповідує іслам, не може знімати хустку.
Знаете, хиджаб, он... Вы знаете, мы за всем следим. Любую женщину, неважно украинскую, любую гражданку Украины попросят сфотографироваться совершенно нагой, вот настолько же неприемлемо для мусульманки быть сфотографированной на паспорт без хиджаба.
У міграційній службі пояснюють, що керуються законом і виключень для хіджабів у ньому не існує.
Відповідно до Державного стандарту України 94-го року не допускається фотографування на документи в будь-яких головних уборах, да, тобто в будь-який одяг, вдітий на голову, він не допускається.
Адвокат Ліля Гемеджи живе в окупованому Криму. Для мусульманок є ось такі спеціальні магазини традиційного одягу. Тут можна купити сукні, шарфи, хустки і прикраси. Ліля каже, що саме через держстандарт 94-го року у неї фото в українському паспорті без хіджабу. А ось російське законодавство дозволяє фото в хустці на документах. Тому Ліля в російському паспорті з покритою головою, але оформлювала його не без проблем.
Если это был сотрудник, скажем так, местный, крымский, то, соответственно, все фотографии в платках, они зарубались прямо на корню. Им не подходил процент лица, который был открыт, им не подходил формат какой-то, то есть были различные формальные надуманные причины.
Закордонний паспорт в Україні видається за міжнародними стандартами ІКАО, але фото на цей документ регламентується державними нормами, тим же держстандартом 94-го року, а в ньому ані слова про релігійний одяг.
Фотовідбитки повинні виконуватися з зображенням фотографованого в анфас, без головного убору. Замовники, які постійно носять окуляри, повинні обов'язково фотографуватися в окулярах.
В Україні можна буде фотографуватися на паспорт в хіджабі, якщо замість ДСТУ запровадять міжнародні стандарти. Для релігійного одягу там свої вимоги. Обличчя має бути видно. Ось такі фотографії заборонені, ось така прийнятна. Поки ж всі документи з фото в хіджабі незаконні. Дівчатам з Вінниці врешті вклеїли фото у хіджабах у внутрішні документи, але вже в іншій області – Херсонській. У міграційній службі нам пояснили, що цього робити не мали права, і тепер паспорти мусульманок можуть визнати недійсними. Кримськотатарські активісти кажуть, міграційна служба всі пояснення надає усно, а офіційних відмов на руках ні в кого немає.
Как дело доходит до какой-то писанины, до судебных издержек, они сразу поднимают руки. Почему, я не знаю. Вот. Но если так дальше пойдет, видать, придется просто подавать на них в суд.
Еліна народилася в Берліні у турецькій родині. Для неї фото на документи така сама формальність, як і для будь-якого іншого німця.
Finde ich in Ordnung.
На мою думку, це нормально.
Das sollte auch so sein, weil das Kopftuch gehört eines Menschen auch an den Augen erkennen, am Gesicht.
Так має бути. Головна хустка для жінок-мусульманок є частиною їх ідентифікації. Я вважаю, що обличчя людини можна розпізнати по очах.
Und dazu braucht man jetzt nicht die Haare zu öffnen.
Помилитися неможливо. На кожній фотобудці інструкція.
Deutschland gibt es ganz klare Kriterien bei dem Passbild.
У нас у Німеччині є чіткі правила для фотографування на паспорт.
Dort darf eine Frau ein Kopftuch tragen, solange es keinen Schatten wirft auf die Augen, aber ein Niqab, also eine komplette Ganzkörperverschleierung, wo man das Gesicht nicht sehen kann, ist halt nicht erlaubt.
Жінкам дозволено залишатись у хіджабі. Головне, щоб її хустка не кидала тінь на її очі. Нікаб, при якому не видно обличчя, носити не дозволяється.
Те, що в Україні офіційно заборонено мати паспорт із фото у хіджабі, правозахисники називають дискримінацією. Владу закликають змінити законодавство, урівняти держстандарт з міжнародним.
Такие вопросы, к сожалению, пока не решаются позитивно, поскольку существует нормативная база, не законодательная, это государственные стандарты технических условий, которые были приняты еще в 1994 году, и они абсолютно морально устаревшие, они нормативно устаревшие.
В Європі для фото на документи мусульманки можуть лишатися у хустці, якщо видно підборіддя і лоб. А ось стосовно носіння хіджабів у громадських місцях кожна країна може запроваджувати власні заборони. У Німеччині в такому вигляді заборонено приходити на роботу вчителям і чиновникам. Офісні компанії можуть запровадити свої обмеження.
А работодатель имеет право запретить хиджаб, но только если этот запрет в рамках общего запрета ношения любых символов принадлежности к вероисповеданию или политическому убеждению.
Маленька Мерем ще тільки в першому класі, а вже має цілий гардероб хіджабів.
А какой ты больше всего себе хочешь платок?
Черный. Хочу себе с шарфиком.
І Мерем, і її мама з дому виходять у найбільш яскравих хустках, щоб не відлякувати від себе людей.
Допустим, это потемнее дома, вот это более светлое, мы выбираем, ну, предпочитаем детям в школу. И сами тоже, вот это первое, можно сказать, первая светлая вещь, которую я приобрела себе по совету мужа, потому как он говорит, что желательно, чтобы, выходя, допустим, в город, выезжая, действительно не отпугивать.
Анастасія Бобкова, Оксана Євдокимова та Павло Холодов для Крим Реалії.
На сьогодні це все, про що ми встигли розказати вам. З вами були Крим Реалії та я, Катерина Некреча. Зустрінемося за тиждень.